Індивідуалізм і вираження особистості не передбачено в комуністичній ідеології, але одним з втілень духу свободи в ес ер ес ер можна сміливо назвати спільноти мотоциклістів, яких по сьогоднішній термінології можна охрестити справжніми байкерами. Хоча в совку пересічні громадяни часто використовували термін «рокери», оскільки найбільшої масовості мотоспільноти набирають у вісімдесяті роки якраз у період офіційного дозволу влади на творчу самодіяльність вокально-інструментальних ансамблів, що бажали грати рок-музику. Вважається, що культурний феномен мотоциклістів-байкерів зародився в США у другій половині сорокових років минулого століття відразу після Другої світової війни. За легендою, одним із перших байкерів вважаються колишні льотчики, що повернулися зі служби і стикнулись із суворою реальністю, яка не відповідала армійському світогляду, що змусило їх об'єднуватись для взаємодопомоги. Прямих підтверджень цієї легенди немає, хоча на таку версію може вказувати тематика в геральдиці перших банд американських мотоциклістів. На початку п'ятдесятих років майже в кожному американському містечку з'явилося об'єднання любителів поганяти на двох колесах. Тоді ж з'явилися і перші регіональні мотоклуби, члени яких швидко заробили собі негативну репутацію анархістів, гуляк та забіяк, які відкидали традиційні цінності сірого існування за схемою «дім, робота, сім'я, діти, потім пенсія і похорони». Любов до шкіряних виробів, що виросла у повноцінний та особливий стиль, носила не тільки естетичну, але й передусім цілком практичну ціль. Наприклад, шкіра не продувається на вітрі під час руху у холодну погоду, а також дещо захищає під час падіння з транспортного засобу. Стилістика вбрання байкерів потім була підхоплена чисельними масовими субкультурами по всьому світі, від панків до металістів. Навіть на сьогоднішній день шкіряна косуха на смазливих модниках додає їм якусь нотку брутальності. Байкери США протиставляли себе єдиним для всіх державним засадам, замахнувшись на нові можливості та максимально широкі свободи. Повертаючись від заокеанського вільного суспільства під окупаційну залізну завісу московитів, можна сказати, що загальна мотоциклізація Радянського Союзу пішла ударними темпами після Другої світової війни, завдяки в тому числі і трофейній техніці, на основі якої радянські інженери зібрали технічні та стилістичні рішення і почали пропонувати до вироблення свої моделі. Спочатку автомобіль був не засобом пересування, а розкішшю, на відміну від мотоциклів, але покоління змінилося, і коли солідні віком радянські громадяни пересіли на автомобілі, в мотосередовищі залишилася молодь. А там, де молодь, там і вільний бунтарський дух. Саме жага адреналіну та жадоба до соціалізації були приводом збиратись разом, обговорювати своїх залізних коней, спільно брати участь у мотопробігах і асоціювати себе із якоюсь свободою. Зазвичай на мототусовки радянські рокери збиралися, як правило, ближче до вечора, де спочатку йшли довгі детальні бесіди у вигляді обміну думок та досвідом, а потім компанія розсаджувалася по мотоциклах і вирушала назустріч пригодам у якусь задану точку як ціль прибуття.
Періодично траплялися й конфлікти мотоциклістів із радянською міліцією. Бувало, що найзавзятіші гонщики навіть наривалися на збройові перепони співробітників ДАІ, адже дехто дозволяв собі колесити елементарно без водійських прав та шоломів. Спроби совка придушити байкерський рух зустрічалися зі стійким опором. Заборони на збори та поїздки, поліцейські облави та затримки не змогли приглушити палаюче бажання вільності у серцях байкерів. Вони стали символом опору та незалежності, навіть якщо це означало життя на межі закону. Значну роль у появі локальних об'єднань мотолюбителів відігравали і мотоклуби, де можна було займатися мотоспортом. Крос залишається і тепер досить популярним. На секціях мотокросу можна було не тільки помітно підвищити навички керування, але й глибше зануритися у технічні нюанси мототехніки. Тим більше проводилися змагання, починаючи з першості районів і міст і закінчуючи першістю Радянського Союзу. Цікаво, що з ідеологічних причин у ес ер ес ер було заборонено використовувати техніку західних країн, тому спортсмени могли брати участь у перегонах тільки на мотоциклах виробництва Радянського Союзу і так званих соцкраїн, зокрема Чехословаччини. Відразу згадуються мотоцикли Ч З та Ява. Тим часом у пересічних громадян мототранспорт використовувався не тільки для пересування з точки А в точку Б, але і для перевезення малогабаритних вантажів, наприклад, дачно-городніх будматеріалів та іншого. На мотоциклах радянські громадяни і подорожували, оскільки під окупацією совка були величезні території, хоча постійні міліцейські блокпости і спілкування з міліціонерами у вигляді пояснення своєї мети поїздки часто псувало настрій водіям. До середини шістдесятих мотоцикли, моторолери та мопеди випускали відразу кілька радянських заводів. Загалом ці совкові мотоцикли значно поступалися за якістю своїм зарубіжним аналогам. У сімдесяті купівля автомобіля стала доступнішою і простішою. Багато хто нарешті не тільки назбирав потрібну суму, але й дочекався черги на автомобіль. Тому доросле покоління, що вже в основному обзавелось сім'ями, здебільшого пересіло на чотирьохколісний транспорт. Тепер місце мотоциклам як масовому повсякденному транспортному засобу залишилося більше за межами міст, але і серед міського населення цікавість до двоколісних екземплярів не згасла повністю. Ними здебільшого цікавилася молодь. Варто зазначити, що за значну популярність мототехніки у молоді відігравали ціни. Так, наприклад, новий «Восход» у сімдесяті роки обходився покупцям у чотириста п'ятдесят рублів, що дорівнювало трьом-чотирьом середньостатистичним зарплатам робочого по країні. Дещо дорожче коштували «Іж-Планета» – п'ятсот шістдесят рублів, а «Урал» – тисяча двісті п'ятдесят радянських рублів. Найдорожчими були мотоцикли українського виробництва – від тисячі чотирьохсот до двох тисяч рублів. Хоча навіть вони все одно залишалися значно доступнішими, ніж найдешевший автотранспорт ес ер ес ер. Новий «Запорожець» коштував від трьох тисяч рублів.
Разом з тим, мотоцикл був сезонним видом транспорту. Взимку на такому толком не поїздиш, на відміну від автомобіля. За ціною київського мотоцикла на початку сімдесятих на Заході можна було купити, наприклад, Нортон Командо або чотирьохциліндровий Honda сі бі сімсот п'ятдесят, що багатьма вважається першим супербайком. Застосування серійних дискових гальм стало революційним рішенням, адже до цього дискові гальма були лише у літаків, а чотирьохциліндровий рядний двигун встановлювали переважно на автомобілі. Про надійність цієї «Хонди» ходили легенди. Вважали, що байк може подолати сто п'ятдесят тисяч кілометрів без важких неполадок із заміною лише типових розхідників. Нарешті, до вісімдесятих промисловість Радянського Союзу змогла запропонувати покупцеві хоч більш-менш трохи широку мотолінійку, якщо не враховувати довжелезні дефіцитні черги на очікування. Молодь найчастіше обирала недорогі моделі. Як вже згадувалось, технічні рішення та дизайн було в основному скопійовано із західних зразків, тому деякі мотоцикли мали або досить елегантний вид, або мали непогану базу для перетворення снаряду у красивий кастомний екземпляр. Пропоную поглянути на деякі приклади успішних із дизайнерської точки зору радянських мотоциклів і почнемо із мопедів, оскільки не всім могли подобатись більш важкі мотоцикли, ну або просто не вистачало на них грошей. Вятка ве пе сто п'ятдесят – це копія одного із найкращих моторолерів усіх часів, італійця Vespa джі ес сто п'ятдесят. Він був замінений у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році на модель ве пе сто п'ятдесят ем після скарги оригінального виробника на плагіат. Для ве пе сто п'ятдесят можна було використовувати бензин марки А шістдесят шість. Витрата палива на сто кілометрів становила три літри на швидкості приблизно п'ятдесят кілометрів на годину. До шістдесяти кілометрів на годину в'ятка розганялася за тринадцять секунд. Коробка передач використовувалася триступенева, тоді як у Веспи було чотири ступені. Мопед Рига один, що вироблявся з тисяча дев'ятсот шістдесятого по тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий роки. Максимальна швидкість сорок кілометрів на годину, ємність паливного бака шість літрів. Контрольна витрата палива під час руху зі швидкістю двадцять п'ять кілометрів на годину один і шість літра на сто кілометрів. Двигун одноциліндровий, бензиновий, двотактний із охолодженням зустрічним потоком повітря. Робочий об'єм двигуна сорок дев'ять і вісім кубічних сантиметрів. тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік по праву вважається роком народження білоруського мотопрому на базі Мінського велозаводу, бо у цьому році з московського мотозаводу на Мінський було передано виробництво мотоциклів «Мінськ», першим з яких став М один А «Москва», що був копією Д К В Р Т сто двадцять п'ять тисяча дев'ятсот сорокового року. Для свого часу це була передова конструкція, до того ж дуже технологічна. Її творці хотіли бачити в ній мотоциклетний Volkswagen. Він являв собою гармонійне поєднання таких технічних рішень, як двигун у блоці із коробкою передач, двоканальне петльове продування циліндра з невеликими за сьогоднішніми поняттями ребрами, що відливали з човну та мали необроблені литі продувні канали, шестерні постійного зчеплення в коробці передач, перемикання передач педаллю та інше.
Популярна в ес ер ес ер лінійка дорожніх мотоциклів «Восход» бере свій початок тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, коли з конвеєра заводу імені Дігтярьова зійшов перший серійний зразок, побудований на базі мотоцикла «Ковровець К сто сімдесят п'ять». Мотоцикли «Восход» – це представники класичних дорожніх версій радянських мотоциклів, що вирізнялися невибагливістю в обслуговуванні та доступною ціною, що й зробило цю серію однією із найпопулярніших серед мотолюбителів. Принаймні так вважалося в ес ер ес ер. Робочий об'єм мотора становив сто сімдесят три і сім кубічних сантиметра, а його максимальна потужність дорівнювала десять кінських сил. Сімейство мотоциклів Ява двісті п'ятдесят та триста п'ятдесят стали культовими в ес ер ес ер завдяки своїм технічним та дизайнерським рішенням та завдяки сукупній хорошій якості у порівнянні із продукцією інших заводів. Ява двісті п'ятдесят тип триста п'ятдесят три став першим серійним мотоциклом, який мав задню підвіску із маятниковою виделкою з парою амортизаторів. Телескопічна передня вилка мала спіральні пружини всередині несучих труб. Два окремих сидіння, які були на попереднику, були замінені на комфортабельне подвійне сидіння, під яким розмістили відсік для зберігання предметів. Іж сорок дев'ять – це радянський Харлі Девідсон, такий самий надійний, живучий і красивий, так скажуть совки, але про радянську якість ми прекрасно знаємо, тому з перерахованого можна погодитись лише хіба з тим, що мотоцикл виглядає дійсно естетично. Звичайно, це не власна радянська розробка. За основу було взято німецький Д К В Н З триста п'ятдесят, який радянські інженери лише злегка доопрацювали на свій розсуд. Модель почали випускати у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, і сьогодні Іж сорок дев'ять вважається раритетом. Іж Юпітер – це серія однієї із найпопулярніших моделей дорожніх мотоциклів виробництва Іжевського машинобудівного заводу. У популярності Юпітер поступався тільки планеті, від якої відрізнявся й вищою вартістю та наявністю двох циліндрів. Перша модель Юпітера дебютувала у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році як дослідний екземпляр і називалася вона тоді Іж п'ятдесят вісім. Серійне виробництво почалося з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року і через рік, коли з'явився Іж Планета, п'ятдесят восьма модель була перейменована в Юпітер. Іж Юпітер два прийшов на заміну Іж Юпітер відповідно і позиціонувався як дорожній універсальний мотоцикл середнього класу потужністю дев'ятнадцять кінських сил. Мотоцикли Київського мотоциклетного заводу належать до важкого класу мотоциклів і випускалися в основному з коляскою. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році за наказом міністра автомобільної і тракторної промисловості ес ер ес ер Акопова було ліквідовано Горьківський мотоциклетний завод. Звідти на Київський мотоциклетний завод прибуло близько ста чоловік фахівців, комплект технологічного оснащення та необхідне обладнання для організації виробництва важкого дорожнього мотоцикла М сімдесят два, який був копією довоєнного німецького мотоцикла Б М В Р сімдесят один. Випуск мотоциклів К сімсот п'ятдесят розпочався заводом з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. У новій машині було усунуто суттєві недоліки перехідної моделі М сімдесят два Н. Потужність двигуна було підвищено до двадцяти шести кінських сил, а витрату палива зменшено на один літр на кожні сто кілометрів шляху.
Модель К шістсот п'ятдесят із двигуном М Т вісім прийшла на заміну К сімсот п'ятдесят М, але її виробництво тривало недовго. Вже тисяча дев'ятсот сімдесят першого року на заміну прийшла модель Дніпро М Т дев'ять. Маса триста п'ятнадцять кілограмів, потужність двигуна двадцять сім кінських сил. Дніпро одинадцять по праву входить до топ десяти мотоциклів за категорією «Техніка для тюнінгу». Це була найшанованіша модель у середовищі радянських байкерів. Вона і в наші дні ефективно перетворюється тюнінг-майстрами для участі в престижних та непрестижних виставках. Цей важкий мотоцикл київського виробництва є чудовою базою для доопрацювань і удосконалення під власника.